Як боляче це не відмічати, але війна продовжується, смуток, біль. Але Збройні сили нам надають можливість проводити наші засідання вченої ради. У нас є фронт, у нас своя ділянка. Найперше, я хочу вам подякувати, передайте вітання в колективи. Вітання з великою подякою за ті волонтерські рухи, за ту безцінну допомогу для наших воїнів, які на передовій. Горжуся тим, що ми є єдиним колективом. Я хочу вам подякувати і за те, що згідно останніх рейтингів ми війшли в п'ятнадцятку найпривабливіших вузів. Це заслуга всього колективу, то хочу через вас, шановні члени вченої ради, через всіх присутніх передати щирі слова подяки кожному працівнику, від професора до двірника, за ту технічну роботу, яку ми разом робимо для того, щоб примножувати велич нашого Західноукраїнського національного університету.
Для нас потрібна нова свіжа кров, яку можна навчати, яку можна інтегрувати вже до нових стандартів європейських. І минулого року ми підписали меморандум про співпрацю. Я дуже тішуся тим, що з на нового навчального року або ще з цього року ми зможемо приймати студентів на, до нас на стажування. Можливо, багато з них хто залишиться до нас потім і працювати. Для нас е, потрібно так само, як до вас, фахівців в частині сфери економіки, публічних фінансів, е, науково-методичні рекомендації. Ми готові обмінюватись тими напрацюваннями, що у нас є, які ми проводимо з Європейським Союзом. Важливі ваші теж підсказки, як професорського викладацького складу. Будемо е, вдячні за співпрацю і допомогу. І я більш ніж переконаний, що фінансовий фронт не є менш важливим, ніж фронт, який є там. Тому що наші хлопці там стоять, тому що ми зможемо забезпечити їм те, що для них в першу чергу необхідно. А те, що в першу чергу необхідно, нам просто так не дарять, не дарують за гарні наші очі, а лише за фінанси, які ми отримуємо як позики, як гранти. І цей фронт є не менш важливим. Я дякую, що всі об'єднуються навколо цього фронту, тому що кожен із вас робить дуже складну роботу, важку і дуже Хочу вам подякувати за те, що ви робите, напевно, одне з найголовніших, одну з найголовніших стратегій, цілей в нашій державі – це виховуєте правильну молодь і навчаєте її, даєте їй правильні знання. Тому що е, та держава сильна, в якій є сильна освіта і в якій є сильна наука.